Привіт, народ! Маю нестримне бажання поспілкуватись. Тема із зерновим коридором стає все спекотнішою. Спочатку прошу поставити вподобайку, підписатись і натиснути на дзвіночок. Одним словом, все те, що пхатиме це відео на вітрилах алгоритмів Ютубу. вісімнадцятого березня минає черговий дедлайн щодо зернової угоди. Нагадаю історію. Після початку широкомасштабної агресії Росія прогнозовано повністю заблокувала роботу всіх українських портів. Морський експорт зупинився. Утворилась вбивча ситуація для особливо українських аграріїв і металургів. Банально постраждала продовольча безпека у світі. Наприклад, до війни наша держава посідала сьоме місце у світовому виробництві пшениці. Жодна залізниця не вивезе одна суходолом понад шістдесят мільйонів тонн зернових та олійних. Завдяки принциповій позиції ООН та її генсека Антоніо Гутерріша та особливо президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана у липні минулого року було підписано пакет угод, які назвали Стамбульською ініціативою. Як же Росія не хотіла погоджуватись, але притисли до стінки. Передусім військовим шляхом. Зокрема, підводними мандрами крейсера «Москва» у квітні минулого року, першокласною липневою роботою української САУ «Богдана» і французького «Цезаря» по позиціях росіян на українському острові Зміїний. Ну і, звичайно, розташування в Одесі протикорабельних ракет «Гарпун» американського виробництва. Все це призвело до того, що Росія просто втратила контроль над Чорним морем в районі відповідних торгівельних шляхів. Прикриваючись гуманітарною парасолею, стиснувши зуби, довелося погоджуватись. Нагадаю, що діє дві рівнозначні угоди. Одна підписана між Україною, ООН і Туреччиною, інша ж має підписи росіян, турків і тієї ж ООН. Тобто відсутній єдиний документ, де стояли підписи як України, так і Росії. Це принципово. Найбільший мінус домовленостей – це строк дії у сто двадцять днів, після чого є необхідність повертатись до політичних перемовин. Цим, до речі, намагалась скористатись Російська Федерація у листопаді, але не вийшло. Бо Україна з іншими підписантами своєї угоди не бачили проблем для її продовження.
Росію поставили у позицію цугцванга. Попри те, що відбулося подовження угод, кремлівські представники у спільному координаційному центрі просто гальмували і, до речі, гальмують зараз роботу зернового коридору. Три українські порти відмовляються зараз дуже часто приймати зерно. Замість узгоджених перевірок в необхідній кількості, ці росіяни просто собі там заварюють самовар. І от ми знаходимось у нинішній часовій точці, коли Росія починає знову качати свої права. Всупереч тексту угод, росіяни, а саме замміністра закордонних справ Р Ф Олександр Грушко, заявив про подовження угоди на шістдесят, а не сто двадцять днів. Бо начебто угода працює у напівсили, або, як сказав Пєсков, крок росіян – це жест доброї волі. Як на мене, єдине, чому домовленості працюють так, це позиція самої Р Ф та її постійні чаювання. Хоча, звичайно, неофіційно говорять про невдоволення Москви подальшим блокуванням роботи аміакопроводу, який йде з російського Тольятті до української Одеси. Цей маршрут, до речі, належить групі «Уралхім», близького до Путіна Дмитра Мазепіна. Україна у цьому питанні не ховається. Президент Зеленський прямо заявляв, що конкретна тема залежить від обміну військовополонених за формулою, підкреслюю, всіх на всіх. Ви бачили такий обмін? Я не бачив. Та й давайте поглянемо правді в обличчя. Хто найбільший ворог російського бізнесу в Україні? Відповідь однозначна. Невмотивована агресія російської армії проти незалежної та суверенної сусідки України. Отже, чи домовились на шістдесят днів, як каже Росія? Ні, абсолютно. Україна не приймає такі умови. Туреччина і ООН натомість констатують продовження перемовного процесу. А тепер давайте поміркуємо. Чому Росія каже про саме шістдесят днів, а не сімдесят, вісімдесят чи щось інше? Насправді, корінь такої позиції особисто я бачу у проведенні президентських та парламентських виборів у Туреччині, що відбудуться, нагадаю, чотирнадцятого травня.
Ердогану зараз вкрай непросто після масштабних землетрусів, що зіграли роль чорного лебідя у внутрішньополітичному житті його країни. Більше того, є окремі соціологічні дані про те, що опозиційний кандидат випереджає Ердогана на понад десять відсотків, а опозиційний блок Альянс націй лідирує у парламентських перегонах, е, обходячи на шість відсотків партію справедливості та розвитку Ердогана. Одним словом, ситуація складна. Ймовірно, Москва вирішила організувати певне поле для травневого маневру. Що ж хочуть вони в травні? Якщо Ердоган матиме найкращі шанси перемогти, Москва зробить черговий жест доброї волі та зробить подовження зернової угоди черговою геополітичною перемогою конкретно нинішнього турецького лідера. Цим самим Ердоган нібито буде змушений в майбутньому віддавати борг Путіну за оцю таку послугу. Хоча, підкреслюю, такий крок нічого не дасть. Якщо ж перемагатиме так звана прозахідна опозиція, Москва просто знайде привід вийти з цієї зернової угоди, яка трималася і тримається зараз на авторитеті Ердогана. Надіюсь, всі задіяні сторони у перемовинах розуміють цю розтяжку, тому жодним чином не погодяться на скорочення пролонгації Стамбульської ініціативи. Москва сьогодні не покращила свої позиції, а навпаки. Іронічно, як Росію вкотре обіграють у системі координат, яку ж сама Москва і створила своїм ембаргом у Чорному морі. А могла б, до речі, не створювати. Тому що взагалі геть з України, з її територіальних вод та суходолу. І до перемоги, панове, до перемоги. На сам кінець хочу знову попросити всіх активно донатити тим благодійним фондам і волонтерським організаціям, яких ви знаєте і яким ви довіряєте. Кожна гривня сьогодні важлива. Слава Україні! До зустрічі!